Усіх вітаю на уроці читання. Сьогодні ми будемо закріплювати букви маленьку та велику Е, її звукове значення і складатимемо речення за малюнками. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Починаємо нашу роботу з вправи мікрофон. Скажіть, з чого складається речення? Речення складається зі слів. Скажіть, а на що ми ділимо слова? Слова ми ділимо на склади. Скажіть, а як називається склад, який вимовляємо з більшою силою голосу? Склад, який ми вимовляємо з більшою силою голосу, називається наголошений, той, на який падає наш наголос. Розкажіть, а яке звучання є у звука Е? Який він за звучанням? Голосний чи приголосний? Голосний це звук, правильно. Зараз ми пограємо в вправу хмаринка. Ми з вами будемо читати те, що буде з'являтися на краплинках. І починаємо. Ау, АО, АИ, АІ, АЕ, УА, УО, УИ, УІ, УЕ, ІА, ІО, ІИ, ІУ, ІЕ, ИА, ІО, ИІ, ИУ, ИЕ, ОА, ОІ, ОІ, ОУ, ОЕ.
Е, А, Е, И, Е, І, Е, У, Е, О. Молодці! Тепер переходимо до наступної гри, яка має назву «Упіймай звук Е». Він має бути або на початку слова, або всередині слова, або в кінці. Отже, у нас є три схеми: початок слова, середина слова і кінець слова. Що це? Дерево. Де в нас звук Е? Всередині. Добре. Далі що це? Принтер. Де звук Е? Всередині. Що це в нас? Кафе. Де звук Е? В кінці. Це що в нас? Еклер. Де звук Е? Спочатку стоїть, але є і всередині. Так, добре. Молодці. Дельфін. Де звук Е? Всередині. Добре. Це в нас що? Ехінацея. Де звук Е? На початку. Молодці. І всередині. Що далі в нас? Ескімо. Де звук Е? На початку. Добре, молодці, чудово. Наступна наша вправа – квест дослідження. Скажіть, яке ім'я є на букву Е? Назвіть ті, які ви знаєте. Наприклад, я знаю Едуард, Емілія. Назвіть ваші варіанти. Як ми пишемо імена? З малої чи з великої букви? З великої, правильно. А які ще слова ми пишемо з великої літери? Власні назви. Так, ми пишемо ім'я людей, назви міст, озер, там, річок, клички тварин, прізвища, все, що є власною назвою, ми пишемо з великої літери. Добре. Дивимось у наш посібник на сторінку 36 або ж працюємо за екраном. Нам потрібно дібрати імена дівчинці і хлопчику і скласти речення за малюнком. Можна цю схему слова потім накреслити, схему речення, вибачте, накреслити в своєму зошиті. Я, наприклад, склала ось таку схему.
Емілія і Едуард спустилися в метро. Складіть своє речення за цим малюнком. Можливо, ви щось інше придумаєте. Візьміть зошит в косу лінію для навчання грамоти і намалюйте схему свого речення. Молодці! Переходимо далі. Працюємо в посібнику на 36-й сторінці. Вам треба прописати велику друковану букву Е. Поставте на паузу та попрацюйте. Дякую, молодці. Далі я пропоную розказати, що зображено на малюнку, що роблять діти, де вони знаходяться. Розгляньте і скажіть. Діти знаходяться у музичному класі. Діти що роблять? Вони співають, вчаться, так, співати. Діти знаходяться на уроці музики. Їм вчитель грає на гітарі. Нам подані дві схемки з буквами. Я пропоную спробувати їх проспівати. І починаємо з найменшої. А, О, У, Е, І, И. Спробуйте ви. Переходимо до другої. А, О, У, И, І. Спробуйте тепер ви декілька разів різними інтонаціями та варіаціями можна це зробити, поставивши на паузу. Дякую. Я пропоную попрацювати далі. За нашим посібником на 37-й сторінці нам потрібно визначити, які два слова заховалися в одній схемі. Отже, що в нас зображене перше? Ракета. Чи підходить нам це слово до цієї схеми? Правильно, підходить. Чудово. Що в нас далі? Веселка. Підходить чи ні? Ні. Далі хто зображений? Лелека. Підходить чи ні? Ні. І що останнє? Карета. Молодці. Підходить нам до цієї схеми? Так, чудово. Позначте, будь ласка, щоб і у вас це було в посібничку теж зазначено. Молодці. І тепер я пропоную послухати розповідь. Якщо ви вмієте вже читати, можна прочитати. Отже, сідаємо рівненько і уважно слухаємо. Метро.
Емма і Ерік живуть у Києві. До школи вони їдуть на метро. Метро – це підземна залізниця. Потяги там не звичайні, а швидкісні. Вони швидко мчать у тунелях. Емма і Ерік спускаються на ескалаторі. Це такі сходинки, які везуть людей униз і вгору. Метро в Києві дуже гарне. Розкажіть, про що текст? Про діток, які добираються так у метро. А саме найбільше тут розказується, що ж таке метро. А це що, скажіть? Це така підземна залізниця зі швидкісними потягами, які мчать у тунелях і доставляють людей куди їм треба. А чи їздили ви колись в метро, чи користуєтесь ви ним? Якщо так, розкажіть, що ви можете додати до цієї розповіді з власних спостережень. Якщо ви вже вмієте читати, поставте на паузу або скористайтесь посібником і прочитайте, будь ласка, цей текст розповіді. Якщо не вмієте, не засмучуйтесь, ми ще навчимось. І наступне наше завдання: нам треба назвати, які літери ховаються під листочками. Ви це робите самостійно, коли зникають листочки. Починаємо. Молодці! І тепер я пропоную, якщо у вас є цеглинки Лего, взяти їх, якщо немає, взяти олівчики кольорові і обрати той колір, який вам підходить. Зелений, якщо все було легко, червоний, якщо ви дуже втомилися, жовтий, якщо було цікаво, помаранчевий, якщо вам все вдалося, і синій, якщо було складно. А я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!